Доброго ранку, любі мої семикласники! Вітаю вас на відеоуроці з фізики. Тема нашого уроку – фізичні, хімічні властивості металів, корозійна стійкість. На попередньому уроці ми з вами вивчали фізичні властивості металів. До фізичних властивостей металів належать колір, плавкість, теплопровідність, теплове розширення. Властивості металів можуть погіршитися з різних причин, наприклад, внаслідок зносу або фізичного пошкодження. Крім того, може відбуватися так званий хімічний знос або корозія. Корозійна стійкість або здатність чинити опір корозії – це хімічна властивість металів. Корозійна стійкість або здатність чинити опір корозії – це хімічна властивість металів. Я вже це вам сказала. Корозія – це поступове руйнування металу внаслідок хімічної взаємодії його з повітрям, водою та іншими зовнішніми, зовнішнім середовищем. Що таке корозія? Корозія від латинського слова коросіо – роз'їдати. Це руйнування металів і сплавів під впливом хімічної чи електрохімічної взаємодії з оточуючим середовищем. Швидкість корозії напрямку залежить від активності металів. Чим метал активніший, тим, тим швидше він кородує. Зараз ми познайомимося з корозією ближче. Ми можемо її поділити на два види. Хімічна корозія характеризується хімічними процесами, які відбуваються між металом і агресивними речовинами оточуючого середовища. І електрохімічна корозія. Руйнування металу супроводжується виникненням електричного струму у водному середовищі електроліта. У світі щороку від корозії руйнуються мільйони тонн заліза. Іржа руйнує мости, іржаві деталі в машині, в машині кораблі або літаку можуть спричинити збій у роботі всього механізму, що своєю чергою може призвести до нещасних випадків. В чому небезпека корозії? Може призвести до екологічної катастрофи, потрапляння природного газу, нафти, небезпечних хімічних продуктів у навколишнє середовище, недопустимо в авіаційному, нафтовому, автономному, хімічному, машинобудуванні тощо, негативно впливає на здоров'я людини. Отже, давайте з вами зробимо висновок. Корозійне руйнування – це страшна хвороба для металу, яку лікувати дуже важко, тому краще захистити від неї метал, ніж потім лікувати. Тобто ми повинні при виготовленні будь-яких конструкцій з металу проводити корозі... корозійну обробку металу в обов'язковому порядку. Дякую, любі мої семикласники. Нас, рада вас би була бачити, але бажаю вам мирного неба і до нових зустрічей.